Давай, давай, активно. Атакуй його. Атакуй, давай, вигравай по балах. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні-ні. Забирай ногу. Забирай спину. Я не знаю, що з тобою. Забирай руки. Давай прокрутись. Не віддавай руку, давай. Пройди за спину. Зроби удушку. Три хвилини, давай, Віталій, активно. Давай, забери позицію. Коліно на живіт. Давай, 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 давай. Став, став, став.
І за спину, став зразу на нього.
Став.
Спокійно, і прожав leg drag. Да, контроль, плотніше, спина.
Та, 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 давай.
Спокійно, як вчили вчора дітей.
Давай.
Спокійно, спокійно, твоя, твоя позиція, твоя повинна.
Ні, став, став. Став, став.
Ножки зловив і sweep, давай, ножки зловив.
Ні.
Став, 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 став. Да, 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 да. Повний газ, давай повний газ, давай. Давай, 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 давай. Sweep до кінця, да. Давай, давай. Потрібен кидок. Ну, попробуй п'яточку зловити.
І за...
Продьорни е, ножку одну пройди. Продави, візьми жорстку ногу. Зразу коліно в таз. Коліно в таз. Продави коліно в таз. Прогрузи, прогрузи, прогрузи.
Ladies and gentlemen, if for any reason you are
Пройшов коліно, да, продави його жорстче.
Давай, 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 давай.
Жорстче, жорстче, жорстче.
Давай.
Спокійно, спокійно, спокійно продавлюй. Дай контроль.
Давай, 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 давай.
Тут контроль. А, спокійно контролює.
Забрав, забрав.
Є. Контроль спокійний, контроль. Важен контроль, Віталій.
Давай.
Спокійно. Коліно на животі зафіксуй.
Давай, давай. А.
Контрол. І зайшов за... Спокійно. Спокійно. Свій лапел теж можна. Забери ножку, ручку тут, роз, розтяни на е, розп'яття. Забирай лівою ногою руку. Контроль. Нікат, ну. Пройди спокійно, ти провиграєш контроль, спокійно. Ниже таз, ниже таз. Коліно постав на землю. Коліно постав праве на землю. Ниже низ. Спокійний контроль, Віталій.
Хвилину маєш, давай.
Контроль, коліно праве на землю постав. Таз нижче, таз нижче. Загрузи йому коліно то вниз, вагою. Спокійно на ньому, розкатай, не піднімайся, вагою на нього давай.
Роз... Давай.
Спокійно, контролюй, вага вниз, нижче таз, там вниз. Да, візьми, візьми лапел, да, під голову. Передай під голову, кросфейс і лапел тримай. Візьми під голову той лапел, да, да, да. Дальше підтягуй, да, пробуй, спокійно, але не ризикуй.
Давай, сорок секунд. Давай. Спокійно.
Да!
Є!
Bela Fischer, please come to the podium. Daniel Leitner, Bela Fischer, please come to the podium.